Привіт.
Ми граємо в смачні кольори.
Так, і що там, як треба грати, що треба робити?
Треба зібрати всі три блюда.
Кожному три блюда зібрати. Ти вже якесь одне зібрав?
Так.
А що ти зібрав за блюдо?
Паста з крабом, з крабовим м'ясом та креветками.
А ну покажи, розверни. Так, сюди поклади на стіл. Так, і які інгредієнти входять?
Спагетті, крабове м'ясо, креветки, томат, чесник, базилік.
Ой, там можна. Там рецепт навіть є, як приготувати це блюдо, так? Цю пасту.
Так.
Ти любиш пасту? Так. <laughs> Так, і що тебе, які ще блюда залишилося скласти?
Пиріжки з сиром, салат мізоза.
Як?
Мімоза. Мімоза.
Мімоза. Так, а мені от що залишилось скласти. Бананова сирна запіканка з медом, грибний салат і плов з грибами. Що любиш?
Плов з,
Плов з грибами чи з м'ясом?
з м'ясом.
З грибами ще не коштував?
Ні.
А хочеш?
Ні.
<laughs> Не любиш гриби?
Так.
Ну, давай продовжимо грати.
Так.